А тут радіація ще й зашкалює. Та, Мельнику теж видно вже, що піздець йому.
Ось де ти, брате. Знайшов мапи та й відпочити присів, розумію.
Піздець.
Мені самому віддихатися треба, так то залізяче накрає. Головне, не надто із тобою тут засидитися. Мене син твій надіслав. Сказав, де тебе шукати. Він молодець, боєць. Гарні, постарався він. Діти, усе заради них. Я сам заради доньки тут. Розумниця, красуня, сильна, добра. Не перекажу, як пишаюся та як люблю.
Не поспориш.
Висловити не можу, не вмію.
Та зараз побачимо, що можна грати тут за Мельника.
Намагаюся бути батьком, а з мене командир пре, ніби любов показавши, свою слабкість виявиш. Не лише перед нею, от хоча б чоловік її. Він же мені навіть подобався спочатку. Але ж йому правду знати треба. Його вдома найкраща у світі жінка чекає, а він зі смертю грається. От нормальним людям що треба, аби грибів у юшці побільше, щоб вдома тепло, та діти здорові, а йому правду пода.
Але ж він потім на Байкалі буде.
Дозволь, я на мапи погляну. Ох, і злостився ж я. А потім глянув на цей світ, та якось по-іншому на життя своє минуле глянув.
Да.
Особливо, коли твою історію знав. Наче себе побачив, колишнього. Ми обидва, друже, прислужували великій брехні, бо запевнили себе, ніби так треба. А якби не зять мій, то і я б кінчив, як оце ти. Та тепер, коли-неколи, маю такий сенс у житті, бо можу нарешті поглянути правді в очі. Думаю, ти мене розумієш. І дякую за мапи. Не думай, що все було дарма. Ти всіх нас врятував. А Кирил, я передам йому годинник і простежу, щоб він вибрався з цієї пастки. Обіцяю. Ну, мені час.
Капець.
Прощавай, полковнику Хлєбніков. Спокою тобі.
Я в шоку. Радіація зашкалює, ти ще без шолома. І він теж Мельник теж саме не вколить.
Артеме, тримайся, тримайся, синку.
Піздець. Два полковники.